Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Я тут позначив позначку, щоб дізнаватись нові території, ну, щоб там щось зробити. Може, так пройдемо ще й гру. О, дивіться, там я знайшов міксер. І цікаво, який він рівня і скільки за нього крупиць знань дають. Те ж саме чи ні? А це у нас суперміксер, це інший міксер. І на вигляд як інший міксер. Четвертий рівень тут складності і 5000 крупиць знань тут дають, якщо ти переможеш. Ну, міксер перезагрузиш. І да, проти вогняних. І так я пам'ятаю цю штуку, якусь голову, я пам'ятаю, десь знаходили на перших серіях. І оце. Так, а як його там звали? Зараз подивлюсь. А, його там звали голова. І так, біля цього герта більше нічого немає. Це. Так, тут солдат. Получається, голова Герта у нас в іншому місці, а це його все тіло. Так, а де наша позначка була? Позначка була ззаді, значить, там повинно щось бути цікаве. Ну, ми знайшли тільки солдатиків і як цих? Цього герта знову. Але у нього зубків немає, як ви бачите. А може, в голові, там, де голова повинна бути, може, там є зубки? Такі. Я сюди залажу. Щось я не можу сюди залазити. Ні-ні, можу, давай. А може, по руці можна залазити по ньому? І да, можна. Все, піднявся, значить, тут десь в голові може бути зубки. Так, в руки нічого немає. І да, в голові теж нічого немає. Чи можна спригувати? О, мурашник в джунглях. А. Це мурашник лічинка кусачої коровок чи. А, так, мурашник це вогняних мурах. Ну да. Значить, ідемо к вогняним мурах і там будемо знаходити ще солдатів, будемо знаходити сон. А, це кусача коровка. І будемо знаходити королеву мурах, тому що, ну, в кожному мурашнику є королева. Так, це у нас пончики. Це місце. О, крупица знання тут є. Ну, кварцит, але кварцит ми не можемо добути, тому що за нами йде, да, лічинка кусачої коровки. Так, а що це було біле? Це в нас. Ого.
Зараз подивлюсь, що це було. Так, це у нас оце, а де воно робиться? А, от о, кусок пончика і з ногтя робиться, і паучого суперяда. От цього я не знаю, якогось супер третього рівня паука волка потрібно вбити, щоб отримати суперяд. Але я поки що не хочу робити ці пончики і всякі там інші речі. Ну, тому що мені це не цікаво. Ще одна мураха. А, так я вийшов знову в цей прохід, значить, ідемо знову назад. І будемо дізнавати, щось тут є цікавого. Так. О, личинки кусачі коровки все-таки б'ються з. Так, що, це куколка? Я знайшов куколку? Да, я знайшов цю куколку, я пам'ятаю, там кожа куколки потрібно було. В смысле, ще одна кожа куколки. З кожи куколки робиться кожа куколки. Так? Чи як? Це кожа куколки. Звичайний ресурс. Получається, зробити кожи куколки потрібно із кожи куколки. І щось, якісь дивні назви тут. Так, я круг зробив. Але я хочу знайти ці кожи куколки знову. Так, а от ще одна кожа куколки. По одній штуці ми получаємо. Чому тут не по два? Або так потрібно. От ще одна кожа куколки. Навіть їх дві тут. Так, виносливості немає, все є. Добуваю знову. Так, от ще одну взяв. Ще одна є. То все-таки є дві штуки сразу. Так, давай отак. Все, якраз впало. Це тебе вогняна мураха тебе покусала, ця лічиться кусача коровка. О, ще два. Повезло. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Давай, йди. Все. А тут є ще кожи куколки. Повинні бути. Ну, тепер ми знаємо, де кожи куколки. Вот знов цей мурашник величезний. Так, знову ці крупиці знання у нас тут. Да, вони десь близько. Прям дуже близько. Може, вони десь знизу? Та я не бачу. Так. Нам вогняна мураха нічого не зробить, там крупиці знання, там нам світло. А там. О, що ж. А, це вогняний мураха солдат. Там ще є один проход. Вот он.
І у нас тут нічого немає. Це у нас місце, де потрібен третій рівень молотка.
Poor guy's got allergies.
Так, а тут другий рівень. Нам потрібно солдата ще вбити. Так що якось вб'ємо. Так, склад мрамора. Уже перший склад мрамора побачив. Тепер потрібно кварциту побачити склад. Я бачу просто багато кварциту, але не бачив складу кварциту. О, ще крупиці знань. Давайте їх добудемо. Так, давай сюди піднімаємо. Ні-ні, впав. Та все, вже мене кусають сильно. О, ще крупиці знань. Іду, іду, іду. Все. Взяв 100 крупиць знань.
Science.
І тут я можу нічого зробити. А ні, я можу з арбалету стріляти по солдату. Давайте зараз це зробимо. Вот он, стріляю. Тут мурахи так дивляться по ньому, що у нього там в голові стріли, куди він дивиться, нюхають його ще. А вони нічого не розуміють. Ну, зараз це зрозумію, тому що я вже тут сюди підійшов. Все, манбули получили мурахи, значить. О, ще один склад мрамору. Значить, ми від солдат мурах вже получили все, що хотіли. Я хотів тільки манбули, тому що це єдине, що ми могли від них нове получити. Ну, я так думаю, тому що від чорних мурах, від червоних давали ті ж самі ресурси. Значить, і тут те ж самі будуть ресурси. Тільки це вже вогняний мурах. Ще один склад мрамора. Тут дуже багато мрамора. А кварцита от мало тут. Так, а і тут в нас тільки теж склад пончика. І знову ми кудись йдемо наверх. А, тут є ще крупица знань, і тут у нас є проход наверх. І це що там? Газонокосілка, мурашник. Так, а ми ж в газонокосілки ще не були. О, ще один суперміксер. І. А, це той ж самий міксер, який ми перше побачили на початку серії. Так, ну і що ж, йдемо до мурашника знову. Все, йду до мурашника. Ну, як уже прийшов. Будемо знаходити ще путі. Так, а чому там стріли? Я ж там нікого не стріляв. Ну, колись дізнаємось, чому там стріли були. Ну, точно не зараз, тому що я зараз в мурашнику. Або це зверху десь мурашника, але чи ні, ми. Ні, це не повинно бути зверху мурашника.
Так, оцей склад мрамора. Де ми могли пропустити якийсь прохід? Могли його пропустити. Ну, тут його немає, значить, йдемо назад. Так, тут у нас нічого немає. Це у нас, да, прочний мрамор, це не хрупкий. Йдемо сюди, от сюди, сюди. Да, тут довго потрібно йти кудись. І йдемо сюди. І. Так, давайте його вб'ємо. А, все, я вже вбив цього солдата. Я вже подумав, що зараз вб'ю солдата, його заманю якусь ловушку. Так, ми ці крупиці знань не взяли. Давайте сюди пригаємо, сюди пригаємо. І от сюди. Все, допригнув. Тепер залазимо наверх. О, тут якраз будуть нові проходи, але мені потрібно взяти крупиці знань. І впав. Так, друга попытка зараз буде. Все, от друга попытка. 100 крупиць знань получив, щоб потратити ще один парашут. Так, от ці мурахи. Так, тут у нас що це, пончик, а тут у нас зубки, а як їх тут не побачив? Так, і давайте ще добуваємо. Я так багато тут зубик і мегазубик вже добув цьому на верхній частині двора. Так, і тут у нас теж нічого немає. Тільки вогняна мураха. Тут у нас теж нічого немає. І тут у нас нічого немає. О, може, тут є щось цікаве. Давайте подивимось, зараз добудемо цю жвачку. Чи тільки жвачку ми получимо? Та вогняні мурахи зараз. А, тут у нас нічого не було. Вогняні мурахи нам не поки що нічого не зробить, але коли 100 раз кусають, то вже ти помираєш. Якщо не потрібно на них як. Ну, ладно, все. О, ще один проход, ще один, ще один. Так, а що у нас тут? Тут у нас будуть крупицы знаний, кусь, зубки, мега зубки. Ні, тут потрібна буде бомба, щоб якраз добути зубки, а у нас немає бомби. Так, а у нас тут теж нічого немає. Так, ми кудись зараз вибираємось, так? О, кусь якраз. Крупица знаний. Ми ще знайшли зубки. Все голова, фігурки в.
Щось не розумію. Так, 100 крупиць знань получили.
A scientific breakthrough.
Зубки зараз теж добудемо. Тільки де вони? Так, а де зубки були? Де зубки? Щось не розумію. Де зубки? А, вот зубки. Так, все, спустились. А тут у нас ще є.
Champion of the sun.
Як це кусь. Тільки де він? Він десь тут. Прям тут. Мабуть, він тут. А, ні, він тут. Він під головою. Все кусь. Сила, не знаю. Що в тебе там зубами? Так, ще один мураха. Його нам не потрібно вбивати. Давай підемо в цей проход. Може, тут щось буде цікаво. Да, крупица знаний якраз. Потім підемо в інший проход. Ще один склад мрамора. Та скільки тут мрамора? Навіщо стільки тут мрамора? І де тут крупица знань, я не бачу. А, побачив, побачив. Все, йду. Так, тут потрібно нам пригнути. Пригаємо! Блін, не допригнув. І так ще багато хп нам сносить. Давайте ще зараз пригнемо. Ні, я знову впав. Так, вогняний мурахи. Так, 500 крупиць знань получили. Що нам ці вогняні мурахи зроблять? Я до сих пор не розумію, чому що це означає, що вогняні мурахи знають, що я тут. Типу, вони швидше мене знайдуть. За кілометри мене вже можуть бачити. Так, давайте ми мутацію включимо. Так, давайте оце вимкнемо і мутацію біга, да. Так, ну я швидше не став, як я розумію. Ого, це я швидкий. Так, це мутація хороша. Але мені вона поки що не потрібна. Ну, це щоб. О, там мегазубки чи зубки. Ну, я побачу копити зубки. Ну, давайте сохранимось, вдруг ми впадемо. Так, то зараз у нас вже 28 день, а ми вже тут. За скільки днів потрібно вже було пройти Grounded? Це загрузив. І ще раз впав. Так. Третя попытка. Все. А, тут мегазубки. Ну, ми довго не бачили вже мегазуби, вони вже повинні колись були бути. Да, я знаю, що я знайшов мегазубки.
Так, а що у нас є ще один проход? Так, а у нас вже був там ще один проход, давайте ми туди підемо, але поки що хочу тут подивитися, що тут у нас є. Вдруг тут ще щось цікавіше, ніж в тому проході. Ми ще королеву мурах не побачив. Ну, ви королеву вогняних мурах. Так, біг нам вже не потрібен. О, це я не швидким став після того, як вимкнув мутацію. Це я так бігав, чи щось залагала гра, тому що я такий повільний. Так, знову ці мурахи. А, так я в цьому знову проході. Ні-ні-ні, нам сюди не потрібно, значить, повертаємось знову в якийсь проход. Я пам'ятаю, тут було потрібно прийти вперед, да, тут у нас потрібна була бомба, значить, це правильний проход до ще одного проходу. У нас один парашут залишився, і це єдиний парашут, щоб спуститись сюди. І дізнатися, що це за проход. Все, потім нам потрібно буде добути ще цих парашутиків. Ну, я їх так називаю, у них інша там назва. Так, а тут в нас якраз це королева вогняних мурах. Да, вот вона. Тут, да, оці пончики потрібно добувати їй. Отравлені або не отравлені пончики. Так, а це у нас. А, це не можна взяти. Ну. І що ще, що не можна взяти? О, солдатики. Так ви любите у нас стратегії, значить. Якщо любите. Ні, вона не любить, вона направо-наліво вже голову похитала, значить, не любить. І вбити, на жаль, не можна. Я получив її частину. Повоював з нею. Але вона намного більше. Це ж найбільша комаха, яку я побачив насправді в грі. Ну, це ж королева мурахи. Чи павук-волк? Та ні, королева мурахи. Так. Тут у нас всі значки ми ще всі не відкрили. 8 із 15. Які ще можуть бути комахи? Ну, мошка, я тут мошку не ізучив. Яка ще може бути? Так, а тут у нас нічого немає. Так, тут у нас проходу немає. О, тайний проход. Зараз я тут знайду зубки, я тут знайду все, що можливо. А, це просто так проход. Ще один солдат. І ще один? Ні, ще одного тут солдата немає. Ну, добре, вже будемо повертатись. Мабуть, вообще додому, тому що у нас парашутиків немає. А без парашутів ти в багатьох місцях. Так, о, ще одні зубки. А, це мрамор. Ще мрамор третього рівня.
Так, ой, тут у нас нічого немає. Вже так вже не цікаво тут ходити. Уже я тут заблукав. І тут. Я знайшов выход. Ні, я не знайшов выход. Це оцей проход. Блін. А, ми на один этаж наверх. Ну, давайте подивимося, може, тут якийсь є проход наверх. Ого, це далеко. Це ви розумієте, який великий тут мурашник? Він до сюдого. І куди? А, до сюдого. Це такий великий мурашник. Так, і о, знову ця ракета. О, все, я вибрався з мурашника. Просто пішов прямо. Так, а наш дом. Де наш дом? Нам потрібно позначити дом. Да, давайте зараз позначимо наш дом. Вот он наш дом. О, так, о, солдати на мене бігають. Ну, добре, йдемо туди. Мабуть. О, знову жук бик. Ну, давайте вб'ємо. Нам потрібна одна частина жука-бика. Так що вб'ємо. Блін, і виносливості якраз вистачило. Так, будь ласка, не повертайся. А тепер можеш. Все, я вже йду додому довго-довго. Прям дуже довго, вже стемніло. Я зараз буду голодним. О, а це вже місце я пам'ятаю, і тут у нас є польова станція, щоб все ізучити. Ти ж нам нічого не зробиш? Ні, вона нам нічого не зробила. Ну, він. Так, чотири речі, а ми можемо ізучити три. Ну, давайте щось ізучимо. Оце ізучимо. Кожа куколки. Ну, те ж саме. Получили так, нагрудник з вогняного мураха, дубіна з вогняного мураха. А що сильніше, мій дворучний меч чи дубіна з вогняної мурахи? Так, там броня була із вогняного мураха. Ну що ж, йдемо додому. До кінця. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.